Валерію Залужному, колишньому головнокомандувачу ЗСУ, виповнилось 52 роки. В народі його називають залізним генералом, а сам він уособлює силу і незламність українського війська. Втім, поза публічністю він турботливий сім'янин, чоловік, для якого родина понад усе. Чим живуть дружина та доньки Валерія Залужного сьогодні та які випробування згуртували родину екс-генерала? Далі розповім. Сьогодні Валерій Залужний служить нашій державі на дипломатичному фронті як посол України у Великій Британії. Підтримку йому, як завжди, дають найрідніші. Втім, про особисте життя сам Залужний майже не говорить. Інформації в мережі мало, здебільшого про його родину можна дізнатись із книги Людмили Долгоновської «Залізний генерал. Уроки людяності». Відомо, що у Валерія Залужного двоє доньок. Старша Аріна, ймовірно, дитина Олени Залужної від попереднього шлюбу. Молодша Христина народилась у попередньому шлюбі Залужного. Що ж відомо про дітей залізного генерала? Аріна вирішила піти шляхом батька і продовжила військову традицію сім'ї. Зараз Аріна служить у київському гарнізоні. Що саме вона робить, яке має звання і спеціальність, не розголошують, ймовірно, з міркувань безпеки. Попри серйозну професію, Аріна тепло і з гумором згадує тата. Особистими родинними спогадами поділилась у книзі «Залізний генерал. Уроки людяності». Зокрема, розповіла кумедну історію про любов батька до військової форми.
Був період, коли мама йому постійно пропонувала: «Треба купити тобі костюм, джинси», а він: «Мені нічого не треба». Його з військової форми не витягнути. Мама говорила: «Ти й спати будеш у формі».
Молодша Христина, рідна донька екс-генерала, народилась у 2002 році. Дівчина зростала поруч із батьком, який, за її словами, став для неї справжнім прикладом турботи і відданості. У книзі «Залізний генерал» Христина привідкрила завісу її простого, але щасливого дитинства, де батько був і кухарем, і майстром на всі руки, і найкращим другом для дітей.
Ми жили в гуртожитку на території військового інституту. Тато приходив зі служби, щоб доглядати мене і двоюрідну сестру. Він сам готував їсти, одягав нас, водив на прогулянку, купав, вкладав спати і знову йшов на службу. Навколо нього мала бути ідеальна чистота, тому він скрізь ретельно прибирав, мив підлогу, застеляв ліжка, збирав розкидані іграшки. Він постійно щось вигадував. Якщо в мене не було якоїсь іграшки, він міг сам її змайструвати. Я хотіла літак, і тато зібрав його з якихось лінійок і інших дрібничок. У військовому містечку не було гойдалки, тож він зробив її. Він навчив мене підтягуватися, грати у футбол, а потім ще й водити авто та поводитися зі зброєю.
Христина не публічна особа і не з'являється в медіа, а світлини з донькою екс-генерал публікує вкрай рідко. Як стало відомо журналістам, вона обрала інший, але не менш важливий шлях і вирішила присвятити себе медицині. Навчалася в Одеському національному медичному університеті, а нині працює за фахом у медичній сфері. Вже понад 2 десятиліття ця жінка залишається найближчою людиною для Валерія Залужного, його коханням, підтримкою й опорою у найважчі моменти життя. Олена Залужна є офіційною дружиною екс-генерала. Разом подружжя виховало двох доньок від попередніх шлюбів. Втім, спільних дітей пара не має. На думку Олени, одні з найважчих років у житті їхньої родини припали на початок війни Росії проти України у 2014 році. Саме тоді її чоловік став на захист рідної землі, керував військом та брав участь у запеклих боях під Дебальцевим. В одному з інтерв'ю Залужний зізнався, родині довелось звикати до тривалих розлук і його постійних від'їздів на фронт.
Родина мене з 14-го року майже не бачила. Я комусь розповідав, не пам'ятаю кому. А, розкажу кому. Головнокомандуючу Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Я говорю, я влітку, в липні 14-го року поїхав. Повернувся там через 3 місяці на 2 неділі. Знову поїхав. Повернувся через 9 місяців. І вони мене не бачили. І до цього, скажімо так, <laughs> звикли.
Постійна відсутність Валерія стала справжнім випробуванням для родини Залужних. Після повернення з фронту він довго не міг оговтатись від побачених смертей та знущань росіян над українцями. За словами дружини, чоловікові часто ввижались загиблі воїни.
Ми довго разом поверталися до нормального життя, відновлювались після Дебальцевого. Валера говорив мені: «Лена, вони приходять до мене, вони говорять зі мною». Думала, ми цього не переживемо.
У 2021 році президент Володимир Зеленський призначив Валерія Залужного на посаду головнокомандувача ЗСУ. Під його керівництвом українські війська зупинили російський наступ на початку повномасштабної війни, не допустивши захоплення Києва і вигнавши окупантів із північних областей України. Попри специфіку і складність військової служби, сім'я завжди ставилась до роботи Валерія з розумінням і намагалась постійно підтримувати з ним зв'язок. За словами Аріни, вони щовечора зідзвонювались з татом, щоб дізнатись, як він. Згодом це перетворилось на сімейну традицію. А коли з'являлись вільні від бойових завдань дні, він присвячував їх найріднішим. До прикладу, катався з доньками на квадроциклах. 8 лютого 2024-го головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного відправили у відставку. У той же час Залужний був визнаний непридатним до військової служби і звільнився за власним бажанням. У травні його призначили послом України у Великій Британії. Разом із ним до Лондона переїхала й дружина Олена.
Його називають залізним генералом і символом стійкості української армії. Та за цією міццю ховається чоловік, який понад усе цінує тишу родинного кола і намагається берегти від зайвих очей найдорожче – своїх дітей і близьких. Що вас найбільше вразило в історії Валерія Залужного? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. Захисник Азовсталі Михайло Діанов вдруге став на весільний рушник. Воїн, який пережив полон і повернувся додому, поділився зворушливими кадрами свого весілля і розповів про найщасливіший день у житті. Коли закохані оголосили про заручини, як відбулося їхнє перше знайомство та що відомо про кохану Михайла. Далі розповім. Захисник Азовсталі, морпіг і ветеран російсько-української війни Михайло Діанов вдруге одружився. Радісною новиною герой поділився на своїй сторінці у Facebook, де 5 липня змінив сімейний статус і офіційно підтвердив – він у шлюбі з коханою Мирославою. Під дописом додав жартівливий підпис.
Клявся, божився, що ніколи не одружуся.
Також Михайло Діанов поділився зворушливими кадрами з весілля. Пара не влаштовувала гучних святкувань, віддавши перевагу скромній, але щирій церемонії. Михайло одягнув світлий костюм, а його обраниця Мирослава – класичну білу сукню, доповнену ніжним букетом. Чоловік не приховує, що зустріти справжнє кохання після полону було непросто, адже багато жінок бачили в ньому символ війни, але не замислювались, що за героїзмом ховається звичайний чоловік, який теж мріє про тепло і підтримку.
Мені після полону не щастило на щирі стосунки. Жінкам був цікавий не я особисто, а відомий чоловік Михайло Діанов з телевізора. У TikTok ролик зі мною виставити, фото у своєму блозі. Я їм для їхньої ж популярності був потрібен.
Втім, торік життя військового кардинально змінилось. Випадкова зустріч із Мирославою подарувала йому шанс на нове щастя. Жінка, яка працює в обленерго та виховує сина від першого шлюбу, відразу підкорила серце захисника.
З Мирославою все інакше. Коли зустрілися, я думав, що вона років на 10 молодша за мене, а виявилося, що лише на 10 днів. Ми люди одного часу, з одного міста, ми розмовляємо однією мовою, нам подобається одна й та сама музика. Ми дуже близькі.
Їхні стосунки розвивались швидко і щиро. 31 грудня 2024 року пара оголосила про заручини. Для Михайла цей шлюб став другим. Близько 13 років тому він розлучився з першою дружиною Ольгою, з якою разом виховував доньку Катерину. Нагадаємо, Михайло Діанов захищав Україну з 2015 року. Спершу служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, а згодом став бійцем батальйону морської піхоти 36-ї бригади, де його знали за позивним «Мішаня».
У травні 2022 року, під час останніх днів оборони Маріуполя, світ побачив його усміхнене обличчя та поранену руку на легендарному фото, яке стало символом стійкості захисників Азовсталі. Після виходу з заводу Михайло потрапив у російський полон. За кілька місяців бійця повернули додому. Чоловік був виснаженим із тяжкими травмами руки, яка за час неволі так і не заросла. У кістці бракувало 4 сантиметрів. Медики доклали максимум зусиль, щоб врятувати кінцівку, але попередили, що повернутись до бойових дій він уже не зможе. Попри це, Михайло залишився вірним присязі і вирішив продовжити службу Україні, перейшовши до роботи в поліції, щоб і надалі бути корисним своєму народу та країні. Михайло Діанов довів, що справжня сила будувати нове життя після найскладніших випробувань. Його весілля – це не просто свято двох закоханих, а символ надії для всіх, хто бореться і вірить у краще завтра. Вітаємо молодят і бажаємо їм міцного здоров'я, взаєморозуміння та щасливих років разом, наповнених радістю і теплом. Доєднуйтесь до привітань у коментарях, підтримаймо героя у цей особливий момент. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!